У нас є закон про місцеве самоврядування. Цей закон передбачає участь громадян і громадськості в бюджетному процесі, в тих його стадіях, які дозволені законом. А це саме планування, це саме звітування, використання і звітування. Але для того, щоб вони це робили на законних підставах, мерія повинна розробити оцей порядок. Його немає розроблено, мерія повинна тільки його розробити і затвердити рішенням сесії. Не доходять руки, вони стелять один поганий асфальт на другий, їм нема коли зайнятися впритил нашим статутом. Мерія наша весь час каже, що вони не встигають, не можуть, немає сил, вони не геть дуже зайняті, нема коли перевдягнутися і так далі. І ми говоримо, давайте ми будемо приймати участь. На що мені і мер, і замначальника бюджетної комісії, і голова департаменту, який курує програму «Безпечне місто», говорить, ви можете приходити і навіть виступати. Я не хочу приходити з їх дозволу, я хочу приходити на законних підставах. І я, і інші люди. Ми не дурніші них, це по-перше, якщо ми маємо на це законне право. І тільки це ми хочемо. І ми хочемо, щоб цей процес був прозорим, і щоб оці нескінченні корупційні шлейфи, які йдуть кругом нашої мерії, ну, щоб вони закінчилися мерії і міської ради. Тому що сам Геннадій не піднімає руку і не підписує, ну, може і підписує документи, але відповідальність колективна. Всі 64 депутати, або скільки там їх зараз залишилося, одобрямс, 3 туалета, 4, одобрямс, навіть не знаю, чи то було за один, чи за 4. А як вони можуть знати, якщо рішення, ну, проект рішення про ці туалети, він накануні сесії, напередодні сесії був опублікований після 20:00. Ну, вони могли би, це ж ми на них поклали такі повноваження, що, будь ласка, розпоряджайтесь нашими коштами. 2.07 цього року мерія переглянула свій прогнозований дохід на цей рік 16 мільярдів. Да, вони там те нема, се нема, те, се, ну, 16 мільярдів. Так, є витрати, але є з чого витрачати. Оце все, тільки те ми хочемо, ми хочемо допомогти, ми не жаждемо, я не маю ніякої особистої неприязні до Труханова. Він мій ровесник, на рік молодший. Хоч він каже, от жіночки у вашому віці, вам більше нема чого робити. Я ще скалолазанням займаюся, розумієте? Так що він танго, і ще щось. І працюю 5 днів в тиждень, і плачу податки. Для мене було просто, як вам сказати, дуже велике здивування, коли члени міської ради, начальники департаментів говорили, а ви знаєте, ми теж платимо податки і військовий збір. А це що, для когось новина? Тобто бізнес должен заробити, ризикуючи, да, ці доходи отримати і заплатити податки. А мери, які получають, чиновники, які получають просто із тумбочки ці гроші, повинні потратити, для них це дивина. Ну, можливо, тому що, ну, ви ж знаєте, з тіньового бізнесу податки не платяться. <laughs> Тому це їх здивує. А можливо і ні.